Доброго дня, любі шестикласники! Читаємо сьогодні параграф п'ятдесят другий. Як підкорили царство холоду. Не лише здібності визначають твій успіх у житті. Часто буває так, що обдарована й талановита людина має слабку волю і не може втілити в життя свої плани. Але не буває безвольних дослідників. І в цьому нас переконують історії вчених та мандрівників, які досліджували Землю. Пункт перший. Скільки полюсів у Землі? Усі знають про географічні та магнітні полюси Землі – південний та північний. Крім них є ще полюс відносної недосяжності. Це географічна точка, яку найскладніше досягти через її значну віддаленість від усіх транспортних шляхів. Північний полюс недосяжності – вісімдесят чотири градуси три хвилини північної широти, сто сімдесят чотири градуси і п'ятдесят одна хвилина західної довготи, розташований у Північному Льодовитому океані на відстані шістсот шістдесят один кілометр від Північного полюса. Південний полюс недосяжності розташований в Антарктиді, у точці найбільшого віддалення від морських берегів. На обох полюсах недосяжності побували полярні експедиції. Океанічний полюс недосяжності або точка Немо сорок вісім градусів п'ятдесят дві хвилини південної широти та сто двадцять три градуси двадцять три хвилини західної довготи – географічна точка в океані, найвіддаленіша від суходолу. Вона розташована в Тихому океані на відстані двох тисяч шістсот вісімдесяти восьми кілометрів від найближчої землі. Загалом з тисяча дев'ятсот сімдесят першого по дві тисячі шістнадцятий рік тут затоплено понад двісті шістдесят космічних апаратів. Безлюдний Тихоокеанський острів Дюсі розташований на межі кладовища космічних станцій. Експедиції у точку Немо дуже рідкісні. Малюнок двісті сороковий. Погода в різних куточках Землі встановлює свої рекорди та визначає особливі полюси холоду і спеки, гроз і дощу, вітрів та сонячного випромінювання. Полюс холоду – місце з найнижчими температурами повітря на земній поверхні. У південній півкулі полюсом холоду є район Антарктичної станції «Восток».
поблизу якої двадцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року було зафіксовано найнижчу температуру повітря, яка становила мінус вісімдесят дев'ять цілих і дві десятих градуси Цельсія. У грудні дві тисячі тринадцятого року навколо японської полярної станції Купол Фудзі вчені зафіксували новий рекорд найнижчої температури на поверхні Землі – мінус дев'яносто чотири і сім десятих градусів Цельсія. Через те, що вимірювання проводили не за допомогою термометрів, а із допомогою супутника, цей температурний рекорд не було визнано. Знайди на фізичній карті світу і нанеси на контурну карту полюси недосяжності. Максимальна температура повітря на Землі в затінку, полюс спеки, сягнула позначки плюс сімдесят один градус Цельсія в іранській пустелі Дештелут у дві тисячі п'ятому році. На земній кулі є полюс гроз, місце, де спостерігають триста двадцять два грозових дні за рік. Це місто Богор на острові Ява в Індонезії. Полюсом дощу називають гору Вай-Але-Але в центрі Гавайського острова Кауаї, де дощі йдуть триста п'ятдесят днів у році. Полюсом вітрів називають район, де дуже часто дмуть сильні вітри або виникають шторми. На землі таких полюсів декілька. Головний із них розташований на східному узбережжі Антарктиди. В Антарктиді дмуть найсильніші вітри на планеті. Полюс сонячної радіації теж розташований у межах Антарктиди. Улітку, коли в Антарктиці встановлюється полярний день, у центральні райони материка надходить максимальна на земній кулі кількість сонячного випромінювання, що перевищує навіть ту, яку отримує земна поверхня поблизу екватора. Знайди на фізичній карті світу місцевості, вказані в тексті параграфа, і постав на контурній карті відмітки полюсів холоду і спеки, гроз і дощу, вітрів та сонячної радіації. Який материк є рекордсменом за кількістю полюсів? Пункт другий. Хто підкорив обидва географічні полюси? Південний полюс розташований у межах полярного плато Антарктиди на висоті приблизно дві тисячі вісімсот метрів над рівнем моря. Північний полюс міститься в центральній частині Північного Льодовитого океану де глибина не перевищує чотири тисячі метрів. Упродовж року в районі Північного полюса дрейфують потужні багаторічні пакові льоди. Північний полюс значно тепліший, ніж південний. Він розташований не на висоті, в центрі континенту, а на рівні моря, посеред океану, який діє як акумулятор тепла. Найвища зафіксована температура на Північному полюсі – плюс п'ять градусів Цельсія, а на південному – мінус дванадцять цілих три десятих градуса Цельсія. Рауль Амундсен з дитинства любив спорт, а на лижі став, як тільки навчився ходити. У тисяча дев'ятсот п'ятому році він здійснив мрію свого дитинства. Першим у світі на яхті обігнув Північну Америку північно-західним шляхом та почав готуватися до підкорення Північного полюса. Але незадовго до старту експедиції стало відомо, що Північний полюс уже відкрили. Тож учений, не вагаючись, змінив мету. Ідемо на Південний. Таким був норвезький полярний дослідник Амундсен. Амбіційним, наполегливим, рішучим і витривалим. Експедиція на санях, запряжених собаками, вирушила в путь. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року Рауль Амундсен із чотирма членами своєї експедиції першим досягнув Південного полюса Землі. Він на тридцять п'ять днів випередив свого конкурента, англійця Роберта Скотта, якому залишив на полюсі палатку, провізію і лист до короля. Уся подорож Амундсена до Південного полюса й назад тривала дев'яносто дев'ять днів. Мрія Амундсена підкорити Північний полюс здійснилася в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Експедиція, яку очолював Рауль Амундсен на дирижаблі «Норвегія», вперше пролетіла над Північним полюсом. Амундсен став першою людиною, яка побувала на обох географічних полюсах. Дивовижні люди неймовірної волі й сили духу є і серед наших сучасників. Британський мандрівник, володар ряду рекордів на витривалість Ранульф Файнс теж побував на обох полюсах.
У кругосвітній подорожі. Зазвичай такі подорожі на нашій планеті здійснювалися в широтному напрямку, тобто із заходу на схід чи навпаки. Уперше в історії англійські мандрівники Ранульф Файнс і Чарльз Бартон здійснили унікальну кругосвітню подорож, обігнувши нашу планету в меридіональному напрямку через її полюси, користуючись лише наземним транспортом. Файнс із дитинства мріяв про пригоди та подорожі. Крім пристрасті до подорожей, Файнса мотивує користь, яку він приносить, збираючи кошти на благодійність. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Книга рекордів Гіннеса назвала Файнса найвеличнішим з нині живих мандрівників-дослідників у світі. Файнс спробував самотужки досягти Північного полюса, але його нарти, запряжені собаками, провалилися під лід. У крижаній воді на арктичному холоді він відморозив верхні фаланги пальців лівої руки. Неймовірно, але він пробіг сім марафонів після інфаркту і шунтування серця. А щоб подолати страх висоти, зайнявся альпінізмом і став найстарішим британцем, який підкорив Джомолунгму. Файнс може стати першою людиною, яка підкорила сім найвищих вершин кожного континенту Землі, малюнок двісті сорок третій, та два полюси. Прочитай статтю й довідайся, як виготовити захисні окуляри, снігоступи та як уберегтися від холоду в екстремальних умовах. Пункт третій. Як працюють полярники? Працюючи в групі, використовуйте правило трьох В наших полярників. Сьогодні Україна повноправний член практично всіх. Сьогодні Україна повноправний член практично всіх міжнародних організацій, які займаються антарктичними полярними дослідженнями. Щороку на станцію Академік Вернадський вирушає експедиція. Дослідження наших полярників важливі для світової науки. Тому робота на станції не зупинялася ані в часи коронавірусу, ані під час війни. Половина складу експедиції – це технічний персонал, від якого залежить здоров'я та життя полярників і робота станції. Це дизеліст-електрик, системний механік, кухар, лікар-хірург та системний адміністратор зв'язку.
Друга половина – науковці, метеоролог, океанолог, озонометрист, геофізики та біологи. В експедиції працює правило трьох В – взаєморозуміння, взаємоповага, взаємовиручка. Усі члени експедиції фізично витривалі, загартовані й треновані. Випробування для полярників починаються ще в дорозі. Перельоти, зміна часових поясів і температур даються взнаки. В Антарктиді їм доводиться звикати до складного клімату, сильних вітрів, штормів і швидкої зміни погоди. Кожна експедиція має свої завдання. Нові та дуже цікаві біологічні дослідження проводила двадцять четверта антарктична експедиція, зокрема, заміри вмісту мікропластику у воді та донних відкладах поблизу станції, щоб з'ясувати масштаби пластикового забруднення в Південному океані, визначення нових видів організмів в океані за допомогою спеціального аналізу за залишками їхньої Д Н К, частинами луски, шкіри, продуктів життєдіяльності у воді, вивчення складу мікробних угруповань у ґрунті, у ґрунтах та айсбергах, щоб виявити унікальні гени пристосування до екстремальних умов Антарктиди, аналіз вмісту хімічного забруднення в тканинах риб, молюсків та китів. За невеличкими зразками шкіри китів, узятих за допомогою спеціального арбалета на відстані із човна, дивись відео, полярники визначають шляхи перенесення небезпечних речовин між континентами за каталогом хвостів китів, малюнок двісті сорок п'ять один, та малюнків на череві тюленів Уедделла, малюнок двісті сорок п'ять два. Досліджують шляхи їхніх міграцій заради збереження цих видів. На важкодоступних для зимівників ділянках островів науковці встановлюють фотокамери і спостерігають за колоніями антарктичних видів пінгвінів. Відтак вони оцінюють біологічні ресурси Південного океану, адже пінгвіни є своєрідними індикаторами криля, антарктичної креветки, яку люди виловлюють у промислових масштабах. Довідайся з додаткових джерел інформації в інтернеті, які традиції є на станції Академік Вернадський. Біологи вивчають квітування дивовижної рослини, яка виживає в екстремальних умовах Антарктиди.
Дешампції або щучки антарктичної. Насіння цієї рослини морські птахи переносять на відкриті від снігу ділянки суходолу. Воно проростає, а через зміну клімату формується антарктична тундра. На станції ведуться спостереження за магнітним полем Землі, атмосферними явищами, фіксують метеорологічні дані. Коротко про головне. Окрім географічних та магнітних полюсів, на Землі є полюси недосяжності, холоду, спеки, вітрів, дощу, радіації. Першою людиною, яка побувала на обох географічних полюсах, став Рауль Амундсен. Станція Академік Вернадський, постійна екологічна лабораторія. Дослідження наших полярників важливі для світової науки, тому робота на станції не зупинялася ані в часи коронавірусу, ані під час війни. Запитання, завдання, дослідження. Перше. Які полюси є в нашої планети? Зберіть інформацію. Підготуйте презентацію про кожен із них. Друге. Досліди за джерелами в інтернеті. Які версії існують щодо походження назв Арктика та Антарктика? Третє. Познач на контурній карті вершини, які мріє підкорити Раульф Файнс. Четверте. Виготов снігоступи й випробуй їх узимку. Добери матеріал. Спосіб кріплення. Розміри. Позмагайся з друзями, чия конструкція буде найкращою. П'яте. За статтею «Школа виживання», пізнавальний матеріал до сторінки двісті тридцять восьмої, довідайся, що таке снігова хвороба та як від неї вберегтися. Шосте. За відеоматеріалом до сторінки двісті сорокової здійсни віртуальну мандрівку Антарктидою. Запиши свої спостереження у твоєму полярному щоденнику. Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.